Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Audi A чотири дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль у нас на двохлітровому бензиновому двигуні в гарному сріблястому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимось. По комплектації безключовий доступ по колу, шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів, салон в чудовому стані. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла дощу, круїз-контроль, мультимедіа, пробіг у нас сто сімдесят одна тисяча кілометрів, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, автоматична коробка перемикань, електроручник, все є. По стану просто ідеал. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як у лізинг, так кредит, так, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, можливий обмін, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.